Доброго дня, мене Дмитро звати, і я знову виходжу на зв'язок. Як ви знаєте, нещодавно сталася велика подія. Наш великий лідер дозволив віковій групі хлопцям від 18 до 22 років виїздити за кордон. І а вже ж це спричинило деяку цікаву реакцію. А саме, дуже-дуже багато цих молодих людей почали виїздити в Європейський Союз з так званими кінцями. Тобто вони приїжджають сюди, оформляють собі тимчасовий захист і повертатися назад вже не дуже спішать. Це було досить цікаве і креативне рішення на фоні того, що Україна постійно розповідає, що їм не вистачає солдатів. І це не мої слова, тому що я вважаю, що кожна людина відповідає лише за себе і може робити все, що вона хоче. Це слова англійської газети The Telegraph, яка все-таки має деякий авторитет. Я теж не зовсім зрозумів це рішення, тому що я в політиці не дуже сильно розбираюся, і я провів в своєму телеграм-каналі голосування. І там я запитав у шановних людей, які підписані на канал, а як ви думаєте, в чому причина такого рішення нашого великого лідера? І найбільше, як ви бачите, найбільший результат, як ви бачите, набрав варіант, що молоді люди, вони часто роблять майдан, потрібно їх вигнати по цій причині з країни. Тому що єдине, що може завадити нашому великому лідері, це, а вже ж, отакий от майдан. Ну, як ви бачите, голосування на вашому екрані. Сьогодні ми з вами поговоримо, скільки людей вже виїхало, скільки людей ще виїде, як на це реагують українські журналісти і а вже що чекає цих людей на чужбині. Отже, почнемо з тієї інформації про кількість. Нещодавно газета «Політіко» вийшла з цікавою інформацією, що представники оцієї вікової групи, а саме 18-22 роки, до початку дії оцього ось закону нашого великого лідера, тобто за перші 8 місяців року з України їх виїхало 48 тисяч. Тобто, а вже ж це багато, але цифра не катастрофічна. А от за останні 2 місяці, вже як діє цей закон, було більше 100 тисяч перетинів тільки польського кордону. Тобто, насправді їх, а вже ж, більше. А вже ж ми з вами знаємо, що деякі люди виїжджають для того, щоб повернутися, але про більшість людей ми можемо сказати точно, що вони їдуть для того, щоб залишитися. На це нам вказують дані із всіх джерел. Абсолютно всіх країнах Європейського Союзу передові газети виходять з тією інформацією, що кількість молодих людей, які виїжджають з України, вона радикально зросла. Наприклад, нещодавно на каналі Уміли, яка в українці в Німеччині, вийшла цікава інформація про те, що, значить, кількість таких людей, тобто чоловіків від 18 до 22, зросла в 10 разів. Насправді це не зовсім точно, вона зросла десь в 50 разів. Тому що, як ви знаєте, ось, припустимо, вам перша газета, і вона нам показує, що десь до середини літа кількість таких людей була, кількість таких біженців в Німеччині, вона була десь 19-20 людей. Потім, як ми з вами прекрасно розуміємо, люди закінчують певні курси Люди закінчують свої справи, фінансовий рік добігає свого кінця, і люди закривають якісь свої справи, от якраз десь в середині літа, і починають вже більш масово виїздити. І тоді оце число, воно зросло, ну, виходить, в 5 разів воно зросло, десь до 100 людей. А вже потім, коли оцей закон був нашим великим лідером виданий, тоді вже зросла кількість біженців в тиждень, це все в тиждень, до 1000 осіб. Тобто в загальному кількість таких людей, які приїжджають, вона зросла в 50 разів. Що ми можемо сказати в числовому виразі? Скільки таких людей взагалі є? Досить важко рахувати, тому що, як ви знаєте, в Україні немає абсолютно ніякої інформації, ну, нормальної інформації. Ми з вами не знаємо, скільки у нас людей проживає в країні, ми з вами не знаємо ніяких економічних показників, тому, знаєте, досить цікаво <laughs> буває дивитися шановних, значить, економічних експертів, яких у нас дуже багато, які аналізують оці дані, які нам дає Нацбанк і Бюро статистики, які, ну, вони явно підмальовані. І саме тому я не дуже часто випускаю якісь економічні новини України, тому що ми не маємо чистих даних, а якщо у нас немає чистих даних, ми не можемо давати якусь нормальну, адекватну аналітику. А з приводу, значить, населення, там взагалі катастрофа. Я рахував населення України до коронавірусу, воно було, по моїм підрахункам, на підконтрольній Україні території, воно було десь 37,5 мільйонів. І саме тому, коли зараз розповідають, що нас уже менше 30 мільйонів знаходиться в Україні, я дуже охотно в усе це вірю. Саме тому порахувати оцю вікову групу, яка знаходиться на території України, якій від 18 до 22 років, це дуже складне заняття. Я її обрахував, ось ви бачите, можете бачити пост в моєму телеграм-каналі, я її обрахував десь 500-600 тисяч. Отже, що ми з вами можемо бачити? І можна сказати, що тільки в цьому році кількість таких виїздів з неповерненням, вона буде десь 150 тисяч. Тобто Україна, завдячуючи оцьому рішенню великого лідера нашого, вона втратила як мінімум кожного п'ятого в цій популяції. І досить маловірогідно, що ці люди, вони повернуться назад. Але ще цікавою веселою річчю є те, як на це все реагують наші журналісти. Тому що, знаєте, в Україні журналісти, вони або отримують харчування від наших західних партнерів, або отримують харчування від нашого шановного великого лідера. А отже, на якусь нормальну, адекватну інформацію від них ми можемо не чекати. Тому що, знаєте, ну, якщо ви цим людям не платите, то у них немає інтересу забезпечувати вашу потребу в якійсь нормальній інформації. Я ось нещодавно зайшов на Facebook, я це роблю десь раз в 2-3 місяці, і там мені в ленті попалося повідомлення, значить, про те, що все це брехня, що масово виїздять молоді люди, насправді нічого такого немає, це все маніпуляція. В кращих традиціях української журналістики там не було ніяких посилань, а аргументація, вона базувалась на тому, що я так думаю.
От, і я там в коментарях написав пару слів, а вже ж, ну, типа, мене назвали, що, значить, я якась нехороша людина, але подякували, тому що, ну, знаєте, кожен коментар, кожна якась реакція під постом, це дуже добре. А ці люди, вони гоняться не за тим, щоб будувати якесь нормальне, адекватне суспільство, вони гоняться за тим, щоб під їхніми постами було якнайбільше реакцій, найбільше коментарів, щоб вони потім це могли показати своїм західним, значить, людям, які їм дають гроші, ну і вже ж отримати ще більше грошей. Коротше, я цей пост вам залишу в описі, але мене вразило те, що українські журналісти, ну а вже ж мене давно вражає те, що вони, припустимо, про мобілізацію не говорять. До речі, от видання «Телеграф», воно вказало, що в Україні проходить жорстка мобілізація. Саме тому англійці не розуміють, чому при такій жорсткій мобілізації, коли ми кожен день бачимо відео, які безумовно згенеровані штучним інтелектом в КГБ, чому при таких відео, при кількості такої, при такій жорсткій мобілізації, чому було прийнято це рішення? Вони також не розуміють його. Коротше, я вам залишу, значить, ссылку на цей пост, можете прочитати і ще раз похвалити нашу журналістику. А я нагадаю, що українська журналістика, вона моральний банкрот. Тепер хотілося б звернутися до тих людей, які нещодавно приїхали. Ви маєте розуміти, що ви вже не в той час приїхали. Зараз немає всіх тих бонусів, які отримували люди, які приїхали першими. Відношення до вас, воно також змінилося. І не тільки в народі, воно змінилося ще й документально. Тепер при приїзді ви не зможете відразу отримати курси німецького або якесь навчання. Вам потрібно буде діяти проактивно, тобто вам потрібно буде самим шукати курси німецької мови, самим доводити, що вам це потрібно. І якщо ви хочете, там, я багато чув, що всі багато хто каже, значить, я хочу навчатися. Для цього вам потрібно буде самостійно дуже сильно налягати на німецьку мову, і ви маєте розраховувати, щоб вивчити нову мову, хоча б на рівні того, щоб почати навчання, вам потрібно десь 3 роки. Якщо ви прям енігма якась, якщо ви Ейнштейн, то вам потрібно буде 2 роки для того, щоб все це вивчити. І вам потрібно буде ці курси вибивати на кожному кроці. У вас будуть деякі питання з лікарями, тобто у вас не буде нормальної страховки, не переживайте, все у вас буде нормально. Якщо у вас щось заболить, вас до лікаря відправлять, але нормальної страховки у вас не буде, і у вас буде трішки менша виплата, ніж у тих українців, які тут знаходяться давно. Але це не проблема, тому що ви молоді люди, ви повні енергії, і це значить, що ви самі ковалі свого щастя. Що б вам хотілося порадити? По-перше, не пасувати перед бюрократією. Якщо ви стикаєтесь з якимись папірцями, вам незрозуміло, намагайтеся в усе це вникнути. В крайньому випадку ви можете написати коментарі під цим відео на цьому каналі. У нас тут є знайомі адвокати, у нас є знайомі фахівці з міграції, все таке. Ви отримаєте відповіді на ваші питання. Я не гарантую, що ви отримаєте якісь консультації, але відповіді на ваші питання і в якому напрямі вам копати, щоб знайти цю інформацію, ви отримаєте. Але в усьому іншому самі. Ну а на цьому хотілося б закінчити, побажати вам гарного дня І завжди пам'ятайте, що не тільки молодь ковалі свого щастя, а і ви також. Якщо хочете залишатися в Німеччині, вчіть мову, шукайте роботу і взагалі намагайтесь всячески інтегруватися. Ну а шановних людей 18-22 роки хотілося б ще раз привітати. Тепер ви одні із нас, я маю на увазі з мухилянтів, чи як там нас називають. І тепер і вас також, і на вас також буде розповсюджуватися оця критика, яка несеться з України. Припустимо, там є якісь волонтерші, які за часи війни вони назбирали на два мерседеса собі. Тепер вони будуть також і вас критикувати, і вас будуть називати мухилянтами. Так що ви тепер один із нас. Гарного дня.